дві тисячі шостий рік. п'ятнадцять банкнот номінуються на найкращу банкноту за версією Міжнародної спілки колекціонерів банкнот. У цьому відеоогляді ми з вами подивимося всіх номінантів і дізнаємося, хто саме здобув перемогу. десять динарів Тунісу. Банкнота, випущена Центральним банком Тунісу, має прямокутну форму і розміри сто сорок п'ять на сімдесят три міліметри. Вона перебувала в стандартному обігу в період республіки. Загальна композиція є поліхромною з переважанням синього, жовтого та помаранчевого кольорів. На лицьовому боці банкноти, виконано арабським письмом, домінує захисний фон, що складається з великого вікна рози, на тлі якого зображено вид на мечеть Ель-Ебідін в Карфагені. Праворуч розташовано портрет Еліси, легендарної засновниці Карфагена. Вгорі по центру у темно-синьому картуші надруковано написи арабською мовою, зокрема назву банку-емітента та номінал десять динарів. Числове значення десять надруковано синім кольором і повторюється праворуч. Нумерація, що складається з префікса та семизначного числа, надрукована чорним кольором у двох протилежних кутах. Зворотний бік банкноти містить написи французькою мовою. Праворуч зображено одну з романських руїн Капітолію Дуга, у центрі супутник. Числовий номінал повторюється двічі, крім того, на звороті присутня голографічна смуга. Напис латиницею також містить назву банку та номінал десять дінар. Водяний знак банкноти містить портрет Еліси та електротип десять. Банкнота виготовлена з паперу. п'ятсот рупій Пакистану. Банкнота номіналом п'ятсот рупій була випущена Державним банком Пакистану в період Ісламської республіки. Це стандартна обігова банкнота прямокутної форми з розмірами сто сорок сім на шістдесят п'ять міліметрів. Основна характеристика кольору – це насичений темно-зелений відтінок, який домінує на лицевому боці. На аверсі зображено портрет Мухаммеда Алі Джини, який є однією з ключових постатей в історії Пакистану. Водяний знак банкноти також містить портрет Куейд-е-Азама Мухаммеда Алі Джини. На зворотному боці розміщене зображення мечеті Баджахі, яка розташована в Лахорі та є одним з символів країни. Текст на реверсі виконаний латиницею і містить назву банку-емітента Державний банк Пакистану та номінал словами п'ятсот рупій. Банкнота виготовлена з паперу, а її друк здійснювався корпорацією безпечного друку Пакистану.
двісті тисяч донгів В'єтнаму. Банкнота номіналом двісті тисяч донгів є стандартною обіговою банкнотою Соціалістичної Республіки В'єтнам, випущеною Державним банком країни. Вона має прямокутну форму і розміри сто сорок вісім на шістдесят п'ять міліметрів. На відміну від паперових банкнот, ця виготовлена з полімерного матеріалу. Лицьовий бік банкноти має переважно блідо-помаранчевий багатобарвний підклад, на якому розташовані темно-червоні, темно-зелені та темно-сині елементи. Серійні номери надруковані червоним і чорним кольорами. Центрально праворуч розташований портрет Хо Ши Міна, надрукований червоним кольором. Безпосередньо праворуч від портрета знаходиться велике прозоре вікно. Ліворуч між назвою країни та номіналом зображено герб В'єтнаму. Зворотний бік присвячений природним красотам країни. На ньому зображено вітрильник Джонку в затоці Лахонг, буквально затока дракона, що спускається у провінції Куангнінь на північному сході В'єтнаму. Затока Халонг охоплює площу близько півтори тисячі квадратних кілометрів і складається приблизно з двох тисяч переважно вапнякових островів і острівців, що мають велике біорізноманіття. Основна зона затоки була оголошена об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО завдяки її винятковій природній красі та важливим геоморфологічним і фізіографічним особливостям. Водяний знак банкноти містить портрет Хо Ши Міна ліворуч, а праворуч біля великого прозорого вікна розташована м'яко вигнута стрічка з повторюваним текстом Ен Ха Ен Ен Ве Ен двісті тисяч. Друк банкноти здійснювався Національною фабрикою друку банкнот у Ханої. Ми з вами переходимо дивитись наступну банкноту, а ви тим часом напишіть в коментарях, які бони вам подобаються найбільше, на якій основі, паперовій чи все ж таки полімерній. Тисяча франків Коморських островів. Банкнота номіналом одна тисяча франків є стандартною обіговою банкнотою Союзу Коморських островів, випущеною Центральним банком цих же островів. Вона має прямокутну форму і розміри сто двадцять шість на шістдесят п'ять міліметрів. Банкнота виготовлена з паперу і має переважно синій та багатоколірний дизайн. На лицьовому боці банкноти, виконаному латинським письмом, у лівому центрі зображена риба целакант латимерія, відома як жива скам'янілість. Текст латиницею містить назву банку-емітента Центральний банк Коморських островів та номінал словами тисяча франків. Зворотний бік банкноти містить написи як латинським, так і арабським письмом.
На реверсі зображений чоловік у каное з аутригером, балансиром, яке користується для плавання. Тут також повторюється номінал тисяча, а також розміщено попередження про кримінальну відповідальність за підробку банкнот. Творці або співучасники фальсифікації або підробки банкнот будуть покарані відповідно до чинних законів та актів, гласить напис. Арабське письмо на звороті також повторює назву банку та номінал тисяча франків. Водяний знак містить зображення півмісяця і чотирьох зірок, а також електротипний напис бі сі сі. Дизайн банкноти розробив гравер Роже Пфунд. десять патак Макао. Банкнота номіналом десять патак випущена банком Національ Ультрамаріну у період спеціального адміністративного району Макао. Це стандартна обігова банкнота прямокутної форми з розмірами сто тридцять вісім на шістдесят дев'ять міліметрів. Бона виготовлена з паперу і має переважно червоний колір. На лицьовій стороні зображена статуя богині Амамадзу в Колоане. Написи на аверсі виконані португальською та китайською мовами. Португальський текст включає назву банку емітента, банку Національ Ультрамаріну, а також назву статуї. На банкноті присутній також напис Макао і числовий номінал десять патак. Зворотній бік бони містить зображення будівлі банку Національ Ультрамаріну. Написи на звороті йдуть китайською та португальською мовою, включають назву банку, номінал десять патак і номінал словами китайською. Серійний номер на звороті є телескопічним. Водяний знак бони містить зображення золотого лотоса та електротипний напис десять. двадцять фунтів Шотландії. Банкнота номіналом двадцять фунтів випущена Клайденсбанком у Шотландії в період правління королеви Єлизавети другої. Це стандартна обігова банкнота прямокутної форми з розмірами сто п'ятдесят на вісімдесят міліметрів. Вона виготовлена з паперу. На лицьовому боці, оформленому латинським письмом, зліва розміщено портрет Роберта Першого, Роберта Брюса. Текст на аверсі включає назву банку емітента, Клайдсайд Банк і зобов'язання. Обіцяє сплатити пред'явнику на вимогу в їхньому офісі тут двадцять фунтів стерлінгів за наказом ради директорів. На зворотному боці, також оформленому латинським письмом, зображено кінну статую Роберта Брюса на тлі Стерлінського замку. У нижній лівій частині реверсу розміщено зображення релікварію Монімуск.
десять тисяч тенге Казахстану. Банкнота номіналом десять тисяч тенге випущена Національним банком Казахстану в період республіки. Це стандартна обігова банкнота прямокутної форми з розмірами сто сорок дев'ять на сімдесят дев'ять міліметрів, виготовлена з паперу. На лицьовому боці, оформленому кириличним письмом, зображені символи столиці: монумент, сталевий каркас і оглядова вежа Астана Бейтерек в Астані. В одному з елементів вежі Бейтерек розміщено відбиток долоні з підписом президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва. Також на аверсі розміщений національний прапор Казахстану та державний герб республіки. Присутній фрагмент музичних нот державного гімну країни, текст кирилицею включає назву банку-емітента Національний банк Казахстану, номінал словами десять тисяч тенге та попередження. Підробка банкнот переслідується законом. Зворотний бік банкноти містить зображення карти країни з морськими птахами всередині. Написи на реверсі також містять попередження про кримінальну відповідальність за підробку, назву банку та номінал словами. Друк банкноти здійснювався банкнотною фабрикою Національного банку Республіки Казахстан в Алмати. сто доларів Соломонових островів. Бона номіналом сто доларів є стандартною обіговою банкнотою островів, випущеною Центральним банком Соломонових островів у період правління королеви Єлизавети другої. Вона має прямокутну форму і розміри сто шістдесят на сімдесят два міліметри. Банкнота виготовлялася з паперу. На лицьовому боці, оформленому латинським письмом, зображені прапор країни та герб Соломонових островів. Текст латиницею містить назву країни, числовий номінал сто та напис, що засвідчує законний платіжний засіб. Ця банкнота є законним платіжним засобом на сто доларів на Соломонових островах. Зворотний бік банкноти також оформлений латинським письмом, присвячений господарській діяльності, на ньому зображений збір кокосів. Написи ж на реверсі повторюють числовий номінал сто та номінал словами. Водяний знак банкноти містить зображення голови сокола, електротипний напис сі бі ес ай та елементи Cornerstones. Друк банкноти здійснювався компанією De La Rue у Лондоні, Велика Британія. Друзі, ми пройшли вже з вами половину банкнот. Напишіть обов'язково в коментарях, можливо, вам вдасться вгадати, яка ж саме банкнота здобула перемогу в дві тисячі шостому році. А тим часом ми рухаємося до нової бони двісті леїв Румунії, яка також є стандартною обіговою банкнотою, випущеною Національним банком Румунії. Вона має прямокутну форму і розміри сто п'ятдесят на вісімдесят два міліметри.
Банкнота виготовлена з полімерного матеріалу. На лицевому боці, оформленому латинським письмом, розміщено портрет поета Лучіана Благи, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят перший, зображення квіток маку та відкритої книги з віршами «Автопортрет» і дев'ятого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого. Також на аверсі розміщено герб Румунії, назву банку-емітента, логотип Національного банку, номінал банкноти цифрами та словами, авторизовані підписи голови та головного касира. Текст латиницею містить назву банку та номінал двісті леїв. Зворотний бік банкноти також оформлений латинським письмом, містить зображення неолітичної статуї «Мислитель з Хамаджії», веселки та старого водяного млина. Написи на реверсі включають назву банку, номінал цифрами та словами, а також попередження. Фальсифікація цих банкнот карається згідно із законами. Серійний номер надрукований чорним чорнилом вертикально зліва та червоним чорнилом горизонтально справа. Друк здійснювався друкарнею Національного банку Румунії в Бухаресті. п'ятдесят рупій Непалу. Банкнота номіналом п'ятдесят рупій є обіговою пам'ятною банкнотою Непалу, випущеною Непальським державним банком на честь п'ятдесятої річниці заснування банку. Вона має прямокутну форму і розміри сто сорок два на сімдесят міліметрів і виготовлена з паперу. Банкнота була випущена в період правління короля Г'янендри Бір Бікрама Шаха. На лицевому боці, оформленому письмом Деванагарі, зображений король Г'янендра в непальському національному одязі, а також будівля штаб-квартири Центрального банку та гора Мачхапучре. На аверсі також розміщений підпис губернатора. Зворотний бік банкноти містить написи письмом Деванагарі та латиницею. На реверсі зображений Данфе, національний птах Непалу, а також гора Ама-Даблам. Текст латиницею містить номінал словами п'ятдесят рупій. Водяний знак банкноти містить зображення Г'янендри Бір Бікрама Шаха. Ще одна банкнота Коморських островів, цього разу номінал п'ятсот франків, є стандартною обіговою банкнотою Союзу Коморських островів, випущена Центральним банком цієї ж країни. Вона має прямокутну форму і розміри сто двадцять на шістдесят шість міліметрів. Банкнота виготовлена з паперу, має рожевий, зелений та багатоколірний дизайн. На лицевому боці бони, оформленому латинським письмом, у верхньому центрому, центрі зображений лемур. Написи на аверсі латиницею включають назву банку-емітента, Центральний банк Коморських островів та номінал словами п'ятсот франків.
Зворотний бік банкноти містить написи як латинським, так і арабським письмом. На реверсі зображена група орхідей. Арабське письмо на звороті також повторює назву банку та номінал. Водяний знак банкноти містить зображення півмісяця і чотирьох зірок, а також електротипний напис бі сі сі. Друк банкноти здійснювався Банком Франції у Парижі. дві тисячі рупій Шрі-Ланки. Банкнота номіналом дві тисячі рупій є стандартною обіговою, випущеною Центральним банком Шрі-Ланки в період Демократичної Соціалістичної Республіки. Вона має прямокутну форму і розміри сто шістдесят чотири на вісімдесят два міліметри і виготовлена з паперу. На лицевому боці зображені скелі Сігірія. Написи на аверсі латиницею вказують назву банку-емітента Центральний банк Шрі-Ланки та номінал словами дві тисячі рупій. Зворотний бік банкноти містить зображення жінки, написи на реверсі також латиницею повторюють назву банку і номінал. Друк банкноти здійснювався компанією De La Rue у Лондоні, Велика Британія. п'ятсот метикалів Мозамбіку. п'ятсот метикалів є стандартною обіговою банкнотою Мозамбікою, випущеною банком цієї ж країни. Вона належить до серії нового метикалу і має прямокутну форму з розмірами сто п'ятдесят чотири на шістдесят п'ять міліметрів. Банкнота виготовлена з паперу. На лицьовому боці, оформленому латинським письмом, розміщено портрет Самори Мойзеша Машела, першого президента країни. Написи на аверсі латиницею включають назву банку-емітента Банк Мозамбіку, номінал словами п'ятсот метикалів та числовий номінал п'ятсот. Зворотний же бік банкноти, також оформлений латинським письмом, містить назву банку-емітента, номінал словами та числовий номінал цифрами. п'ятсот рингітів Брунею. Бона номіналом п'ятсот рингітів або доларів, можна і так, і так її називати, є стандартною обіговою банкнотою Брунею, випущеною в період правління султана Хасанала Болкіаха. Вона має прямокутну форму і розміри сто сімдесят п'ять на вісімдесят міліметрів, виготовлена з полімерного матеріалу. На лицьовому боці банкноти, оформленому латинським письмом, праворуч розміщено портрет султана Хасана Болкіаха І, а в центрі зображення квіток яванського чаю, відомого як котячий вус. Написи на аверсі включають назву країни, держава Бруней, Даруссалам та напис, що засвідчує законний платіжний засіб. Зворотний бік банкноти містить зображення мечеті Болкіах, водяний знак банкноти містить зображення султана Хасанала Болкіаха І.
І ще одна банкнота Брунею, цього разу номінал десять тисяч рингітів, також є стандартною обіговою банкнотою, випущеною в період правління того самого султана. Вона має прямокутну форму і є однією з найбільших банкнот світу за номінальною вартістю. Розміри її становлять сто вісімдесят на дев'яносто міліметрів, виготовлена з полімерного матеріалу. Цікавим фактом є те, що цю банкноту зараз можна придбати не дешевше, ніж за десять тисяч доларів. І навіть якщо ви зможете десь, е, здобути такі кошти для того, аби покласти цю банкноту в колекцію, її буде надзвичайно важко знайти в продажу. На лицьовому боці банкноти, оформленому латинським письмом, розміщено портрет султана Хасанала Болкіаха Першого та зображення квітки Пангарут Тімун Денган. Напис на аверсі включають назву країни, держава Бруней, Даруссалам, числовий номінал десять тисяч та номінал словами десять тисяч рингітів. Зворотний бік банкноти містить зображення будівлі законодавчої ради у Бандар-Сері-Бегавані. Написи на реверсі також містять назву країни, числовий номінал десять тисяч та словами номінал, мовою малазійської латиниці та арабським письмом. Водяний знак банкноти містить зображення султана Хасанала та його ініціали. Банкнота була вигравірована та надрукована в Австралії. Друзі, такими були п'ятнадцять номінантів на звання найкрасивішої, найкращої банкноти дві тисячі шостого року за версією Міжнародної спілки колекціонерів банкнот. І зараз на своїх екранах ви бачите банкноту номіналом одна тисяча франків з Коморських островів, яка і здобула того року перемогу. Ми ж вам бажаємо гарного колекціонування і повідомляємо, що ми зустрінемося з вами рівно за тиждень на нашому каналі.